Ніколи не обіцяйте сюрприз доні, якщо не знаєте, що в коробці. Або як я замовила подарунок для доні, а отримала лего для мами. Відразу подумала, та що там робити, зараз швиденько складу і ляжу спати, але в результаті просиділа до самого ранку. Благо була покрокова інструкція і всі деталі з нумерацією. Інакше навіть не уявляю, чи змогла б я взагалі його скласти докупи. І так, шість годин роботи з інструкцією і деталями, і мама вже майже професійний столяр. Та без факапів не обійшлося, в самому початку вкрутила чотири не тих болти. І в результаті замість чотирьох довгих болтів у кінці роботи у мене залишилось чотири коротких. І довелося переробляти все майже спочатку. Хитрість працювала на ура, трішки підлайфхачила і перекрутила лише маленьку частину. Ви обов'язково підпишіться, реакцію доні покажу в наступному відео. Кухоньку я дуже довго обирала, бо мені сподобалося кілька варіантів, але донечка хотіла саме рожеву.
У магазині
В магазині дуже тішилась і пригала, показувала хочу, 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 але я сказала, що не куплю. А сама вирішила зробити їй сюрприз, і коли пообіцяла ввечері, що зранку вже буде сюрприз, після розпаковки злякалася, що взагалі нічого не вийде.
Приз. А ви обов'язково
Обов'язково напишіть, чи сподобався б вам такий подарунок.